Вівторок у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо далі у випуску. Агресор продовжує цілеспрямовано здійснювати напад на територію України, застосовуючи різні засоби для посилення тиску. Унаслідок ворожих обстрілів на Харківщині є постраждалі, серед яких дитина. Пізно ввечері тринадцятого грудня в селі Мурафа поряд із приватним будинком упав шахед і здетонував. Поранений сорокасемирічний чоловік, пошкоджені будинок, господарчі споруди та авто. У Чугуєві вибух герані ввечері вибив вікна у п'ятиповерхівці, пошкодив п'ять машин та газову трубу. А на Донеччині двоє людей загинули, двоє зазнали поранень. Протягом доби поліцейські зафіксували майже три тисячі ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Віддали життя, відважно захищаючи Україну від російських окупантів. Буковина віддала останню шану ще трьом героям. Лейтенанту Павлу Унгуряну, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, останню шану віддали в Комарівцях. Із сержантом Володимиром Юськом, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, попрощалися у селі Анадоли. Прощання із Сергієм Унгуряном, воїном військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, відбулося в селі Оселівка. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. З початку року змінилась вартість паспортних документів для громадян України та іноземців. Про особливості їх оформлення як у нашій державі, так і за кордоном вже готова розповісти моя колега.
З першого січня зросла вартість паспортів для громадян України та документів іноземців, які тут проживають. А все через збільшення цін на бланки документів, які цьогоріч друкуватиме поліграфічний комбінат «Україна» – єдине підприємство в державі, що займається виготовленням цінних паперів. При цьому вартість надання адміністративних послуг Державною міграційною службою не змінилася.
Нова вартість оформлення паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки у звичайному режимі складає п'ятсот п'ятдесят вісім гривень, у терміновому дев'ятсот двадцять вісім гривень. Паспорта громадянина України для виїзду за кордон тисячу сорок дві гривні у звичайному режимі та тисячу шістсот вісімдесят дві гривні у терміновому. Зміни у вартості оформлення документів торкнулися також іноземців, які проживають в Україні. Незначною мірою, але вартість оформлення посвідок на постійне та тимчасове проживання також зросла і складає тисяча сто сімдесят п'ять та тисячу вісімдесят гривень відповідно.
Оформлення першого паспорта громадянина України для тих, хто досягає чотирнадцятирічного віку, залишається безкоштовним за наявності визначеного переліку документів та реєстрації місця проживання.
Під час оформлення першого паспорта власнику документа нема потреби звертатися до Державної податкової служби України. Реєстраційний номер облікової картки платника податків буде присвоєний автоматично під час оформлення паспортного документу. Також слід мати на увазі, що термін дії паспорта е, у вигляді картки вперше складає чотири роки від дня оформлення. З вісімнадцяти років паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки оформляється терміном на десять років, і це вже буде послуга платна.
Що ж стосується закордонних паспортів, то вік власника не впливає на вартість. Батьки можуть оформити такий паспорт навіть з перших днів народження дитини.
Термін дії такого документа для те-, для неповнолітніх осіб віком до шістнадцяти років складає чотири роки. При цьому до дванадцяти років присутність дітей при оформленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон не є обов'язковою. Також звертаємо вашу увагу, що за потреби громадяни України незалежно від віку можуть мати одразу два закордонних паспорта.
Окрім того, громадянам, яким необхідно оформити терміновий закордонний паспорт, варто враховувати, що чекати його доведеться не менше семи робочих днів.
Послуга з продовження терміну дії паспорта, який закінчився, ну, відсутня. І послуга з вклеювання фотографій дітей до закордонних паспортів батьків також відсутня. Це було на початку повномасштабного вторгнення. Зараз така послуга не надається. Тому, будь ласка, зважайте на дати виїзду, перевіряйте термін дії ваших документів, будьте уважними і звертайтеся вчасно до підрозділів міграційної служби.
Отримати адміністративні послуги з оформлення паспортних документів можна, звернувшись до наступних структур.
Наші громадяни можуть звертатися до структурних та територіальних підрозділів міграційної служби області, які працюють у одинадцяти населених пунктах в регіоні. Також на території Буковини працюють п'ятнадцять ЦНАПів у територіальних громадах. Окрім того, в обласному центрі е, також працює паспортний сервіс Д П «Документ», які надають е, нашим краянам паспортні послуги.
Своєю чергою громадяни України, які знаходяться за кордоном, можуть отримати паспортні послуги у дипломатичних представництвах, що підпорядковані Міністерству закордонних справ.
Окрім того, у закордонних відділеннях паспортного сервісу Д П «Документ» можна оформити як український, так і закордонний паспорт. Сьогодні такі послуги доступні у Мюнхені, Берліні, Кьольні, Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Гданську, Мадриді, Валенсії, Празі, Братиславі, І Мілані.
Разом з тим, після широкомасштабного вторгнення збільшився попит на послугу з пересилання готових паспортних документів по території України, а також за кордон.
Досить часто люди не мають змоги вчасно забрати свої паспорти, які оформлялися або за місцем проживання, або під час, або під час перебування в Україні у відпустці. Минулого року Управління Державної міграційної служби в Чернівецькій області, області переслало за зверненнями громадян триста тридцять чотири готових паспортних документа до підрозділів міграційної служби в інших областях та за кордоном.
У випадку виникнення питань щодо оформлення паспортних документів можете телефонувати на гарячу лінію управління Державної міграційної служби, яку бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У час війни потреба в донорській крові стає критично важливою. Вона щодня рятує життя наших військових, які боронять Україну, та цивільних, що постраждали унаслідок бойових дій. В обласному центрі служби крові виступили зі зверненням до буковинців. До вісімнадцятого січня долучитися до акції збору. Отож, чому зараз так важливо стати донором та як кожен із нас може допомогти, дивіться далі у сюжеті.
У часи війни найменший внесок може врятувати чиєсь життя. Особливо це стосується донорської крові, яка щодня стає рятівним засобом для військових на передовій і в госпіталях. Чернівецький обласний центр служби крові оголосив про кампанію збору крові до вісімнадцятого січня, закликаючи всіх небайдужих приєднатися до благородної справи.
В зв'язку з великою потребою компонентів крові ми оголошуємо кампанію з тринадцятого по сімнадцяте в центрі крові «Активне донорство», максимальна заготівля крові і доповнюємо її «Донорська субота добра» для всіх, хто має можливість в суботу прийти, долучитися і здати кров з восьмої години ранку до тринадцятої.
Керівниця центру зазначає, що нині особливо гостро потрібна кров усіх груп, адже запаси мають бути достатніми для забезпечення військових та екстрених ситуацій.
Нам потрібні зараз всі донори з усіма групами крові.
Донорство – це не просто допомога, це можливість врятувати чиєсь життя. А бути донором – це прояв відповідальності, людяності та підтримки тих, хто цього найбільше потребує. Це шанс зробити внесок у спільну боротьбу, навіть якщо ви далеко від фронту, зазначає пані Анжеліка.
Донорство наразі – це один із донатів в перемогу, і обов'язок кожної свідомої людини, хто може це зробити, обов'язково потрібно приходити і здавати кров, плазму, тромбоцити, тому що це важлива складова нашої перемоги.
Очільниця Центру служби крові закликає людей не залишатися осторонь та нагадала, які аспекти потрібно пам'ятати для того, аби стати донором.
Людина повинна підготуватися, напередодні вживати достатню кількість рідини, це півтора-два літра рідини потрібно вживати, не вживати жирну їжу, медикаменти з гарним настроєм, після хорошого сну. Зранку потрібно з'їсти сухарик, Знову ж таки, жирна їжа не вживається ні ввечері, ні зранку того дня, коли відбувається донація. І бажано з друзями, знайомими, з колективами організованими приходити до нас в Центр крові Українська тридцять шість.
Центр крові закликає жителів Буковини проявити солідарність і долучитися до акції. Навіть ті, хто не може здати кров, можуть допомогти, поширюючи інформацію про ініціативу. Кожна крапля крові – це чийсь шанс вижити. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
У Чернівецькому районі унаслідок наїзду легковика загинула пішохідка. Автопригода сталася вчора, тринадцятого січня, по вулиці Центральній у селі Припруття. шістдесятитрирічний житель села Зелений Гай, керуючи автомобілем «Опель», допустив наїзд на тридцятидев'ятирічну жительку села Припруття, яка раптово вибігла на проїжджу частину дороги. У результаті Д Т П пішохідка отримала численні травми і померла на місці. Тіло загиблої поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Досудове розслідування триває. Зберігав боєприпаси вдома без відповідного дозволу. Поліцейські розпочали кримінальне провадження проти жителя Чернівців, який раніше вже фігурував у вчиненні наркозлочину. Так, під час санкціонованого обшуку за місцем проживання двадцятисемирічного чоловіка виявили вибухонебезпечні предмети, а саме корпуси гранат із запалами до них, ручні димові гранати, патрони різного калібру та маркування. Вилучені боєприпаси направили на експертизу, а досудове розслідування триває. Прикордонники за допомогою Б П Л А затримали в горах групу порушників. Так, ввечері тринадцятого грудня під час моніторингу державного кордону прикордонники помітили трьох осіб, які рухалися в бік сусідньої Румунії. Оператор дрона вивів на перехоплення прикордонний наряд. Побачивши охоронців кордону, порушники намагалися втекти, однак їм це не вдалося. Затриманими виявилися мешканці Чернівецької області. Відомо, що вони намагалися незаконно потрапити за кордон, використовуючи онлайн-карти. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся, не пропустіть інформаційну картину середи п'ятнадцятого січня завтра о цій же порі. На все добре.